Бердичівський медичний коледж. Обідньої пори в одному з корпусів раптово припиняється заняття і розпочинаються слідчі дії. Працівники управління протидії наркозлочинності затримують студентку другого курсу. В її сумочці знаходять цілу купу підозрілих згортків.
Було знайдено при ній в сумці в е, колбі е, зі скла 24 розфасованих пакетики, зроблені з фольги, в яких знаходилась наркотична речовина.
Усі згортки поліція вилучила і направила на експертизу. Попередньо кажуть, у дівчини в сумочці був амфетамін. В адміністрації навчального закладу роблять круглі очі. Запевняють, для них це повна несподіванка.
Такого ми не помічали, щоб студенти е, такого е, не було виявлено ні одного разу. Це просто для нас новина.
Це новина й для студентів, принаймні так вони говорять на камеру. Мовляв, нічого не чули і не бачили.
А ви чули про те, що затримали дівчину з наркотиками?
Ні, не чули.
Хлопці, а ви чули, що вас наркотиками з наркотиками дівчину затримали?
Ні, вибачте, ні, не, не чули, перший раз.
Не чули нічого. Доброго дня.
Ну, сама вона могла виготовляти. Ви, в принципі, люди, які з хімією обізнані добре.
Ні, я думаю, сама ні.
Затриманій дівчині 21 рік. Вона місцева, має дитину. Кураторка відмовляється вірити у те, що її вихованка здатна на таке. Жінка припускає, це провокація.
Я не можу взагалі пояснити, для мене це шок. Я не вірю в це, що це могло бути в цієї дитини.
А в когось іншого це могло?
Не могло бути в наших дітей, взагалі не могло бути такого.
Бердичівський медичний коледж вже не раз ставав центром уваги правоохоронців та журналістів. Зокрема, його директор Володимир Клименюк, який керує закладом уже 17 років. За цей час він став фігурантом кількох гучних кримінальних проваджень. Якось він напав на оператора надзвичайних новин під час зйомки ДТП, учасником якої був сам. Потім, нібито через сексуальні домагання директора, повісилася студентка. Було ще й шахрайство і викрадення дитини в його колишньої дружини. Обласна рада вже не перший рік хоче замінити директора коледжу, але законно не може цього зробити, бо жодне з кримінальних проваджень так і не дійшло до суду. Випадок із торгівлею наркотиками в закладі може стати вирішальним.
Я думаю, ми будемо ініціювати питання в черговий раз про розірвання контракту керівника медичного коледжу з обласною радою. За це має нести відповідальність однозначно керівник цього закладу.
Директора коледжу журналісти на робочому місці не застали. Як завжди, у скандальних ситуаціях він одразу йде на лікарняний. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за виготовлення та зберігання наркотичних засобів, з'ясовують, звідки у студентки наркотики та чи не причетні до справи працівники закладу.
Вона розповсюджила не тільки в навчальному закладу, а й по місті Ж- е, Бердичів. На даний час проводяться с- е, слідчі дії і встановлюються причасні особи, які е, З, е, з нею були, мабуть, були з нею пов'язані до або причетні до збуту цих наркотичних засобів.
Дівчині загрожує до трьох років позбавлення волі, з коледжу її відрахують, але все це, якщо її вину доведуть.